Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «Українські народні пісні». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні я запрошую вас у подорож у чарівний світ української пісні. Я впевнена, що вам буде дуже цікаво. Цікаво дізнатися про, е, с-, про звичаї, е, народу, про їхні традиції. І дійсно, коли ми чуємо українську народну пісню, то, звичайно, ми почуваємося справжніми українцями. Пісна рідне, щиромовна пісня українця, злотом слова співу повна, по самії вінця. Споконвік тебе плекають і міста, і села, бо й журбливою кохають і ту, що весела. Смуток, тугу розвиваєш лихої години, живу радість окриляєш погожої днини. Ось такий гарний вірш, який я, е, приготувала, е, спеціально на початок нашого заняття. Саме він розкриває всю щедрість і красу української пісні. Наш народ український споконвіку був дуже співучий і ліричний. І він створив цілу скарбницю народних, е, українських пісень. В піснях, е, показано, е, життя українського народу, його почуття, характер і все інше. І тому, коли чуєш, е, пісню, українську пісню, одразу розумієш, м, хто такі українці. Дійсно, українська пісня дуже мелодійна. І які ж українці, яка ж Україна? Дійсно, Україна квітуча, Україна мелодійна, Україна співуча, Україна сильна. Якщо, е, так виходить і так повинно бути, то давайте, дітки, з вами пригадаємо, якщо ми сьогодні говоримо саме про українські народні пісні, давайте з вами пригадаємо, якими саме словами можна описати, е, українську мову. Українська мова яка? Давайте пригадаємо. Українська мова щедра, українська мова свята.
Українська мова світанкова, колискова. Пригадуєте, так? Ми з вами нещодавно говорили саме про колискові пісні. Українська мова співуча, чарівна, мелодійна, рідна українська мова. Українська мова калинова, материнська, мудра, джерельна. Подивіться, як багато прекрасних слів можна сказати про нашу рідну мову. Наша мова веселкова, наша мова барвінкова, крилата і казкова. А також дійсно вона була, є і буде солов'їною і дуже-дуже сонячною. Особливо пам'ятаються з раннього дитинства вам, дітки, колискові пісні. Це найперші українські народні пісні, які ви почули в своєму житті. І ось сьогодні я хочу, щоб ви прослухали невеличкий уривочок такої колискової пісеньки. Ось така чарівна, ніжна, тиха, лагідна колискова пісня. І дійсно, коли матусі співали вам таку пісню, вони вкладали в неї всю любов до вас і свою ласку. І дійсно під такі чудові співи дітки дуже гарно засинали. Ну, може, кому з вас і досі співають колискові, це буде дуже-дуже гарно. В Україні до нашого часу зберіглося дуже багато старовинних пісень, які відображають наше історичне минуле. Народ дуже часто складав пісні, причиною яких ставав, ставав настрій українців. Тобто пісні були різні, пісні були навіяні тугою, смутком, а, а також могли навіюватися коханням, радістю і якимись жартами.
Е, Українці свою душу просто вливали в пісню. І дійсно кожна річ е, нагадувала е, українцю його рідну домівку. Дуже багато е, пісень е, в давні часи складали люди саме про українську хату, так, за якою дуже сумували, е, складали пісні про речі українського вжитку. Саме багато пісень було про м, скриню. І дійсно найважливіших, найбагатіше пісень писали е, про, саме про рушники, тому що ви знаєте, що саме рушник є оберегом е, для українців і народним символом. І зараз я хочу, щоб ви послухали уривок саме такої пісні про рушники.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ось такий уривочок я сьогодні вам запропонувала. Пісня про рушник. Я впевнена, що ваші батьки впізнали цю пісню і, може, і ви десь її слухали, може, не один раз. Це дуже гарна пісня, яка присвячена саме рушникові, е, яку, якого м, мати дала в дорогу своєму сину, щоб він, цей рушник, оберігав її рідну дитину. Ну що ж, наша подорож продовжується. Багато українських пісень е, писалось саме про дитячу колиску, так, е, складали колискові пісні, ми з вами про них вже говорили, і дійсно оспівували навіть українську піч. І це дуже-дуже гарно. Багато пісень, дітки, е, які прийшли до нас іздалеку і які пишуть сучасні українські композитори, складаються саме про квіти, тому що квіти завжди були і є рослинними народними символами України. Ви про це знаєте, ми багато говорили, що кожна травинка в Україні має свою цілющу силу. Пісні складались дуже-дуже різні. Пісні складались і про тополю, і про вербу, про мальви, любисток, про калину багато пісень, може, хтось чув, про барвінок, про дуб. І дійсно чорнобривці, які є народним символом України. Ці квіти дуже гарні, дуже духмяні. І сьогодні давайте трошки поговоримо саме про чорнобривців. Чорнобривці оспівувалися в піснях, чорнобривці і різні квіти надихали художників на створення дуже гарних картин. Ось подивіться на екран, чарівні українські квіти біля тину. І дійсно про чорнобривці, дітки, теж є українська пісня, яку зараз я пропоную вам послухати уривочок.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ось така гарна пісня. І сьогодні я приготувала маленький уривочок з цієї пісні, але в свій, в свій час вона була теж дуже-дуже популярною. Її завжди співали для своїх матусь, тому що чорнобривці, українська хата, мати – це є невід'ємна частина української, української спадщини. І ось подивіться, будь ласка, як гарно е, намальовані саме чорнобривці на картинах художників. Ну, якщо ми зараз говоримо з вами про чорнобривці, я хочу дещо цікавенького вам розказати саме про них. А чи знаєте ви, що якщо добавити квітку чорнобривця в якийсь компот чи напій, то дійсно люди, які вживають цей смачний напій, можуть цілком побороти грип, застуду та різні інфекції, бо чорнобривці дуже гарно підсилюють імунітет і роблять організм стійким до всіляких мікробів. Ось така цікава новина про чорнобривці. Чесно кажучи, я сама не знала, але тепер ділюся цією новиною з вами. Ось така незвичайна, чарівна, цілюща рослина. І <clears throat> ще вона дуже-дуже гарна, і вона мені дуже подобається, як вона пахне, як вона виглядає. І хотілося б мені зараз вам прочитати легенду саме про чорнобривців, як же виникла ця квітка. Легенд існує дуже багато, народ складав їх віками, і може деяка легенда і виявляється справжньою. Ця легенда дуже цікава, але вона трошки сумна. І ось сьогодні я хочу, щоб ви її послухали. Легенда про чорнобривці. Давно це було. Мирно жили і працювали люди на своїй землі. Та прийшли вороги, несучи з собою сльози та горе. Вони забирали в полон хлопчиків. Удерлися вони й до села, де жила Любава зі своїми дітьми. Матері розпачливо шукали порятунку у бабуні ясновидиці. І Любава прибігла до неї із своїм синочком Карооком. Сивочола бабуня пригорнула до себе всіх хлопчиків і, мовивши слова заклинання, перетворила їх на прекрасні кущисті, кущисті квіти. Вони були чорнобривими, ясноокими, як хлопчики. Тепер залишайтесь у матерів, і не болітиме у них серце за вас, сказала бабуня і впала, порубана ворогами. Не стало людини, яка могла б повернути життя цим дітям. Заклякла над квітами й мати. Так і зосталося в Україні хата, мати, чорнобривці як одне ціле. Відтоді немає в Україні кутка без білої хати і чорнобривців, що милують материнське серце до сивих морозів.
Ось така прекрасна, але сумна легенда саме про чорнобривці. Ось так вони і з'явилися на світі. Ну що ж, дітки, наша зустріч підходить до кінця, і закінчити її мені хотілося б невеличкими прислів'ями і приказками, які народ складав віками саме про пісні. Давайте їх послухаємо, бо українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Де праця, там і пісня. І дійсно, коли працюєш і втомився, краще заспівати, і тоді настрій зразу стане радісним. Найдорожча пісня, з якої мати мене колисала. Давайте з вами згадаємо, як ви вважаєте, ця приказка прислів'я про яку пісню? Так, саме про колискову. Молодці. Кому добре, той співає, кому зле, той плаче. Хто співає, той журбу проганяє. І так воно і є. Дудка знає, на що грає. Щира пісня гріє краще за кожуха. Народна пісня найдорожча, мила. Вона в душі щоденно, у вісні, над цілим світом розпускає крила, там, де людина, там її пісні. І ось, дітки, саме цим маленьким віршиком я хотіла б закінчити нашу подорож у чарівний світ української пісні. Я сподіваюсь, що наша сьогоднішня зустріч вам сподобалась. Буду дуже рада цьому. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Збирайтеся всією сім'єю і співайте українські пісні. Нехай на душі у вас завжди буде сонячно і тепло. До побачення!